Як це ти?
Добрий ранок, країна. Зараз ми їдемо на, мабуть, перший п'ятий кілометр від Білої Церкви до Києва. Ми були на Пасху в батьків. Мася, твоє,
Привіт!
що ти, твої відчуття, куди ти їдеш, розповідай.
Ну, наразі ми їдемо в Київ. А, зараз вісім сорок один ранку. На дванадцяту у нас реєстрація в аеропорту. І ми летимо в Дубай! Уху! Ось. Маємо прилетіти десь ввечері о дев'ятій. Там вже буде вечір. А, що ще сказати? В Києві зараз тепло, показують п'ятнадцять градусів тепла на вулиці. В Дубаях ми дивилися, зранку було двадцять три градуси тепла. Днем має бути ще більше. Ось, трошки хвилююся, щоб не спаритись, не згоріти. Але моя жінка мала взяти все належне. Ось, все, не знаю.
Які твої плани на відпочинок?
Я хочу, щоб оцей чувак не збив мене, падла. Давай, проходь. Ти диви, який швидкий поїхав. За ним давай! Да, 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 да. Ось. Я хочу, щоб в нашому готелі був тенісний корти, щоб ми там грали майже кожного дня. Хочу купатися. Хочу дуже сильно поїхати до Індійського океану, на Індійський океан, і поплавати нарешті там з трубкою з маскою. Бо минулого року моя кохана заплила зі мною десь метрів п'ятнадцять і все. І сказала, я далі не можу. А далі було саме цікаво, там були риби, там були рифи. Прийшлось вертатись, бо там була паніка. То цього року я вже не буду її брати з собою в море туди, а попливу сам. Там з інструктором, з інструктором, з групою. Ще я хочу з'їздити в Дубай Мол, прикупити трохи одежі.
А коханій?
Ну, я, в принципі, не казав, кому прикупити. Але да, я в думках думав про себе. Добре. А... І не знаю, там будемо дивитися якісь екскурсії, то що в готелі пропонують. І бажано поїхати туди, де ще ми не були, бо ми минулого року теж були в Дубаях. Щось таке цікаве, цікавеньке хочеться.
Фонтани хочеш подивитись?
Ну, та, фонтани буде прикольно, знімемо, покажемо. Вони там такі яскраві, під музику, там круто. А взагалі хочеться щось новеньке таке знайти, щось цікаве. Тому я не знаю, що це буде, бо це має бути щось новеньке. Що тобі ще розказати? Може, будеш вирубати?
Вирубаю всім. Па-па.
Па-па!